Так. Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу поговорити про курей. Ось вам показую, яка черга вистроїлася. Нестися чекають. Там в ящику дві курочки вже сидять. Кугут їх охороняє. Ось ця курочка. І тут була ще жовтенька, але вона відбігла. Ось так. Не збільшується. Видно вам, да? Одна хвостиком туди, друга сюди. Так. Сьогодні в нас на дворі... Ой, яке це сьогодні у нас число? Ех, погода взагалі прекрасна. По градуснику дивилася, показує нуль, а по відчуттях десь мінус п'ять, мінус шість. І ось зараз почався сніг. Весело лише нашим песикам. До речі, ось ця їхня мамочка була днів два назад, е, пропала. Побігла е, зі мною в село, я не побачила, і півдня її не було. Аж вночі ми її знайшли. А ось ця дамочка придумала собі нестися ось в такому е, ящику. Сюди також було нанесло листя осінню. І ось це вже декілька разів вона тут. Я сюди накидала велику кількість сіна. Ні, вони несуться. До речі, одна гусочка також тут примостила собі гніздечко нестися. Отже, сьогоднішня тема – чому лисіють кури? У минулому відео, коли я знімала про свійську птицю, мене запитували, що є такі випадки, коли лисі курочки. Для цього є багато причин. Але є кілька таких основних. Це вік курей. Якщо курочка, ну от я з свого досвіду скажу, тримаю три-чотири роки, не більше. І то чотири це вже трошки забагато. Далі вона вже, ну, виношується. Потім, якщо на господарстві багато півників. У мене є дев'ятнадцять курочок і наразі я маю два е, кугута. Старий на відео і той, що коло курочок, коло гнізда сидів. Е, якщо багато півників, вони також замучують курочок, видирають з них пір'я. Потім нестача різних вітамінів.
Це також впливає на курочки, тому вони лисі і можуть погано нестися, можуть яйця бути дуже такі поганої якості, без твердої оболочки. І ще така причина може бути в курей воші. Може, можуть бути прості воші, може бути й пуховий гризун. Це також треба зловити курочку і провірити, подивитися. Вони здебільшого поселяються під крилами, біля хвостика, на шиї. Буває на сп... ну, взагалі буває і по всьому тілу, але ось це такі місця, де найбільше їхнє скупчення. Там найбільш тепліше їм і, ну, легше їм там. Тому треба провірити ось на ці такі головні причини. Е, якщо ж в курей пуховий гризун, то тоді там, де вони сплять, потрібно насипати багато свіжого попелу. Це такий лайфхак з домашнього, з, верніше, з мого досвіду. Е, якщо ж не поможе, то тоді треба брати в аптеках якісь спеціальні засоби для того, щоб потравити. Хоча й не завжди допомагають е, ліки з аптеки. Тому перше потрібно визначити проблему, щоб знати, як з нею боротися. Наразі дякую всім за перегляд відео. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові.